Анонімні іміджборди на зламі нульових десятих – це доволі спірне явище. Там можна було побачити як найкращі, так і чи не найгірші речі в інтернеті. Кооперація тамошніх задротів виливалася або в щось веселе та без перебільшень захоплююче, як сага з He Will Not Divide Us, або ж просто в огидну хуйню. Так чи інакше, сьогоднішня інтернет-культура лише доїдає їх труп, а альтернатива показує себе з найгірших сторін. В людей, закономірно, виникає ностальгія по тим барвистим часам, навіть якщо вони не застали той самий двіж і супутні культурні феномени. Тут на сцену виходить персонаж номер один. Нещодавно до імен Sadboy Sheldon, Sewerslvt, Джун, Джунко додалось ще й Синтоні. Тихо прийшов, дропнув альбом, щось поробив разом з...
Б М Т Х.
Але так тихо ця персона себе вела далеко не завжди. На одіозному форумі Kiwi Farms є доволі місткий тред з архівами медіа Sewerslvt, хронікою їх публічних поплав та вривами кількох персон з цікавими інсайдами. Все це, як правиться, розбавлено поплавами місцевих фріків, вривами фанбоїв Джун та іншими речами. Перший з відомих псевдонімів нашого героя – Sadboy Sheldon. Десь в дві тисячі сімнадцятому році австралійський хлопчина притулився до колективу Punk's Bakery. Займались там в основному аудіоприколами та мешапами. В цей період Ітан не чудив на публіку. За куліси ми заглянемо пізніше. А наразі варто знати, що вистрілив Шелдон мешапами Death Grips з Hotline Miami, любив він форчан, Дженні Вейкман, Томоко та інших маленьких аніме-дівчаток. Пізніше в дві тисячі сімнадцятому році Шелдон робить одразу кілька поворотів в своїй інтернет-діяльності. Ребрендинг на Sewerslvt для каналу та Джунко для імені. Для тих, хто чомусь досі не в курсі. Обидві речі відсилаються на справу Джунко Фурути, японської школярки, котру викрали, мучили всіма можливими способами і вбили. Уявіть собі найгірші види тортур, які можуть занапастити дівчину, і розтягніть це на сорок чотири дні пекла. А потім подивіться на вироки суду. І от ім'я цієї дівчини Ітан натягнув на себе як скінсют, надалі користуючись ним для робочого імейлу і діскордику.
Раніше я думав, що це чисто епатаж для підтримки еджового сценічного образу. Нє, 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 нічого подібного. Ця справа, бачите, залишила відбиток в Ітані. Пройшла наскрізь нього. От тільки коли ти до глибини душі вражений подібною жорстокістю до такої невинності, ти не відсилаєшся на жертву як на каналізаційну шльондру. Який би їбливий меседж про відображення чорноти світу ти не планував вкласти. І не використовуєш її ім'я як Кігурумі. А ми знаємо, чим займаються люди в Кігурумі. Якщо в випадку еджового епатажного ребрендингу можна було докопатись лише до несмаку, то в цьому випадку я навіть не знаю, де починати. Зміна напрямку творчості. Основними релізами з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий стали
Starving Sluts always get their fill.
Don't Be Afraid of Dying, Sewer slash slash Slut і Child Sacrifice. Я б закрив очі на еджову і дивну срань в перших альбомах, якби це не було дзвіночками для подальших подій. Та якби Ітан фундаментально змінив своє ставлення до цих речей в майбутньому. Що в деякому сенсі сталося, але він це зробив в приватному порядку і зсилаючись лише на семпли дзвінків в поліцію. Швидко по цим альбомам пробіжуся. Starving Sluts на першій версії обкладинки незацензурений колаж з Лолікон Додзінсі, який потім Ітан просто замазав фіолетовим і лише коли кар'єра вистрілила, поміняв на аніме дівчинку. Вау. Don't be afraid of dying. Одіозне інтро, запис дзвінка в поліцію дівчинки, чий брат тільки но виніс собі мізки вогнепалом. Але це мене не стільки напрягає, скільки крапки для виділення Джунко Фурута в назвах треків. В дуже трайхардних назвах треків. І все це діло робилось для того, щоб розігріти дефолтний SoundCloud трепчик. Sewer slash slash slut. На обкладинці вирізка з тексту з хентай додзінці по Нагаторо. Далі замінена через наплив TikTok школярів, що послухали Pretty Cunt. Нагаторо ж нікуди не зникла. Автор Нагаторо в минулому був відомий своїм гача Пороно. І як все це діло в'яжеться з заявленою темою проекту Sewerslvt про відображення жорстокості, їбанутості, чорноти цього світу, тіхі, буху, загадка. І так далі, і так далі, і так далі. Тенденція не мінялась роками. Чомусь проект про відображення чорноти цього світу демонстрував це переважно через гача пороно, яке підходило смакам Ітана. Деталь, яку багато хто упускає, Ітан часто уточнює, що давить удава саме на правило тридцять чотири.
А речі, в яких він зацікавлений, було видно в альбомах. З ери Sewerslvt до дві тисячі двадцятого року хочу відмітити оригінальну обкладинку Кіберія Лір One. Якщо ви почуєте від фаната Sewerslvt щось про «давайте всі любити Лейн», несіть їм за комір. То до чого була вся ця духота з обкладинками і що сталося в двадцятому році? Ну, по-перше, Ітан заявив, що ідентифікує себе як жінка. Хоч і викликано це не гендерною дисфорією, а надмірним споживанням пороно і автогінефілією, про це далі. Надалі буду користуватися займенниками жіночого роду для зручності. В цьому ж році до фанбази в Твіттері дійшли скріни того, як Sewerslvt, вона ж досі Джунко Фурута, запостила хентай з фута-лолі версією своєї персонажки, яка є селф-інсертом. Ще раз, Джунко ділиться фанартом, де її хуясту лолі ідеал себе гатять в туза. Це паліво розділило навпіл тоді ще малу фанбазу Sewerslvt і спричинило одну з перших поплав. В підсумку, ті самі відомі мешапи Hotline Miami і Death Grips були приховані, щоб не затіняти її самобутні релізи та не нагадувати про минулу ідентичність.
You've got mail.
Альбоми сервер Шлярви дві тисячі двадцятого сторіччя двадцять першого року були доволі цікавими, оскільки поєднували в собі ембієнт з Д Н Б, говно з мочею та Лейн з цитатами Жокера з пабліків в Контуклі. Ці треки мають доволі депресивне звучання. Ну правильно, Челікус сидів на Х Р Т за тебе. А в таких осіб з депресіями в нуль років є небідова тенденція до цієї ментальної худоби. Я в такій музиці маю пі ейч ді, тому зможу абсолютно точно і об'єктивно судити ці композиції. І от що я скажу. Щодо музичності, то питань немає. Воно звучить, запам'ятовується, має свою естетику і так далі. Але це точно ні в якому разі не брейккор. Будь-хто, хто називає це брейккором, справжнього брейку не чув. Послухайте Venetian Snares, Squarepusher там, не знаю, та хоча б Gorshed for fuck's sake. Сювер не є і не буде брейккором, як би вам не хотілося. Сосіте. Повертаючись до власне музяки Сювера двадцятого-двадцять перших років, за цей період в нього вийшло аж чотири альбоми. Загалом можна сказати, що він завжди був ближче до клубного Acid D N B, ніж до брейку, іноді беручи дуже багато натхнення з техно. Самі альбоми, як я вже й казав, атмосферні, даркові, віддають відчуттям темного клубу десь в ю кей, але іноді звучать як ос до Forza Horizon чотири, блять. Дописую цей текст в залі між підходами їбання заліза. А ще свин мене вже, мабуть, ненавидить за цю затримку. І в розвитку, бо я аутист їбаний, і в цьому сценарії. Якщо вам сподобався цей сегмент, слава Богу, що лоботомія пройшла успішно. Ставте вподобайку, тикайте «Є!» і ретвітьте це відео. Розповсюдьте цю документалку свина всюди, де тільки зможете. На зв'язку був Вадос Вінсер. Всім приємного перегляду подальшого відеоряду.
Вона присвятила кілька абзаців трансфобії та злим анонам. Мій улюблений рядок це «То йдіть нахуй разом з бордою, з якої ви вилізли». Я пробула там достатньо часу, щоб зрозуміти, наскільки це жалюгідно.
Кайфувати від речей, які там постять. А, а я нагадую, лолі, фута, self-insert пороно від фанатів, яке в цій стіні тексту не згадується. Зате згадується політота, що стане провідною темою в наступних поплавах, навіть після того, як поминальні вогнища Джорджа Флойда згаснуть. Тут був ідеальний момент для того, щоб відсікти себе від публічної персони і оточення, адресувати наявні проблеми по всіх фронтах, дистанціюватись від політоти в кінці кінців. Але наша героїня не шукає легких шляхів, наша героїня панк. Знесений Інстаграм через тиждень повернувся. Джунко вистояла чергову спробу відміни, цього разу за альбом Niggers Садбой Шелдона. Незважаючи на вибачення, расові активісти все-таки продовжили ставити її на місце, що неймовірно смішно. От що не так смішно, це те, що ця відміна стала щитом і способом звести з рейок подальші відміни за інші зашквари, або ж нагадування про пристрасть Sewerslvt до лолікону. В листопаді двадцятого Sewerslvt остаточно порвало від американської політоти. Обкладинку альбому The World is Fucked можна розбирати як картину єбучого Іероніма Босха. Але конкретно цей сегмент про шістнадцятирічну дівчину Сема Хайда варто тримати в голові. В лютому двадцять першого Sewerslvt додумалась зробити перерву і ще раз вибачається за геймер-слово. Не за лолікон з прив'язкою до Джунко Фурути і не за речі, які відбувались в Діскорді. Відійдемо від душної хроніки трохи офтопу. В мене нема проблем з шокуючим чи інакше якось огидним контентом. Але тут як з еджовими жартами, залежить від того, хто це видає. Жарт про Голокост з вуст нормальної людини викликає більше емоцій, ніж від Зігаймьота чи Репоміра. Таке порівняння можна натягнути на Горшита та Sewerslvt в сфері лолікору. Горшит робить треки такі ж різкі і образливі, але не здається їбучим дегенератом. Трек
Clap, clap.
чотирьохрічну в туза, потім арешт через порваний туз та чотири роки у в'язниці із щоденним протиком, бо я педофіл, або семпли в крабах чисто провокативні, в той час, коли Sewerslvt просто викидує свої фетиші на показ і лавірує, мямлячи щось про концептуальність та меседж. Порівняння цих двох ще вспливе у відео. Поплави Sewerslvt та те, як поводить себе Горшит, незважаючи на те, що він пережив та проживає кожного дня, це небо і земля. В треді засвітились два користувача, котрі скинули скріншоти сексуально заряджених переписок Sewerslvt в інстаграмі. Їм обом тоді було по шістнадцять, з їх свідчень. Скріншоти були підкріплені зливом фото Ітана і загалом виглядали як щось, що б написав наш хорні колобочок. З часом обвинувачення Сема Хайда в зв'язках з неповнолітньою були розвінчені.
Думайте. Окей, я вдруге переписую цей сегмент, і той вплив, який Sewerslvt мала на брейккор сцену і запалені уми неповнолітніх, важко впихнути в кілька речень. Наприклад, є такий брейккор-виконавець, прости господи, як Acid Girl. Назви треків і компіляцій ви зараз бачите. Щоб знайти всі веселі поплави оцієї людини, лише цієї людини, мені треба перерити кілька каналів, деякі з яких видалені, так? Е, знайти ці бекапи на інтернет-архіві і потім ще полювати за скріншотами з інтернет-переписок, Діскорду. Натуральна детективна осінт робота. <laughs> Тому, е, якщо хочете окреме якесь відео з оглядом фанбази Sewerslvt, е, черкніть в коментарі. В колектив приколістів Шелдон потрапив дивним чином. Він наткнувся на зачітку хлопцями з Punk's Bakery фанфіків про Дженні Вейкман. Нагадую про обкладинку Cold Steel та семпли там. Дропнувши кілька альбомів в складі групи, почали вспливати особливості характера Шелдона в той період. Описати речі, які він робив та заявляв, що робив, можна як, не знаю, синтез Льошки Алмазова та Владислава Сімецького. Хто зрозумів, той зрозумів. Почитати свідчення можете в треді від користувача Anonymous Caller сорок п'ять, або ж можете тикнути мене в коментарях, щоб я це якось зібрав в відео на цьому ж каналі. Влітку двадцять першого Sewerslvt повернулась і з виду трохи попустилась. Перекотилась з Джунко на Джун, минула фіксація з Лолі Гуро Срані в творчості перейшла на власні самодіагностовані ментальні болячки, видно як в скрінах з фанатського северкорду, так і в альбомах. Тема ментальних болячок пізніше буде вимучена фанатами як в брейккорі, так і в жанрах щепках по типу мейдкору. Повний окоп дохлих мейдкорщиків в мене на каналі. Зі старих повадок залишились поплави з муками артиста та прогони про політоту на рівному місці. Про рівне місце я не перебільшую. Якщо ви захочете безповоротно втратити годину свого часу і бути з дурним настроєм весь день, то рекомендую глянути потуги Sewerslvt у відеоесе а-ля Pyrocynical. Ця срань, як моє заблоковане ютубом відео по імлі, от тільки довге і без іронії. Після релізу Schizophrenia Simulation Sewerslvt заговорила про відхід через втрату близької їй людини. Після останнього альбому триб'юту, ну звичайно ж, який не можна оцінювати критикам, ні-ні-ні-ні-ні. Інших виконавців можна в таких ситуаціях оцінювати, Sewerslvt не можна.
І ем, я точно підберу не ті слова, тому власноруч почитайте пости Sewerslvt того періоду, подивіться відео Горшита про його спроби вкоротити віку і висновки наклюються якось самі. В версії з українськими субтитрами я залю в Телеграм, мої потуги з перекладом постів зараз впливуть на екрані. Єдине, що я хочу додати, це те, що коли щось поістині жахливе і трагічне постукало особисто Джун в двері, вона дуже довго не могла склепати з цього альбому. Сподіваюсь, Тинтоні винесе всі можливі уроки з минулих драм, краще все-таки пізно, ніж ніколи, а фанати перестануть бути, власне, фанатами, припинять скандувати старі слогани і обмежать себе лише прослуховуванням музики. Чого ніколи, блядь, не станеться, нахуй фанатів Sewerslvt. З приходом соцмереж, як ми їх знаємо, інтернет став валідним соціальним ліфтом. З роками курс віртуальних соціальних очків до реальних зв'язків та здобутків став прирівнюватися. В двох наступних історіях це не привело ні до чого хорошого. Якби не ця жива легенда, якби не цей живий міф, ми б навряд дізнались про пекельну дрочильню, що відбувалася в таборі Волга дві тисячі вісімнадцятого року. Відео його Сігма Тайлер Дерден Різду спричинило без перебільшень війну між відвідувачами піонерського кінкі-паті та енджоєрами ФСБшних дружків в сраці. Доволі місткий підсумок подій Сов'янокфеста лежить на каналі Аудіо РВ. З одної сторони він не подобається мені, бо він єбучий терпіла, а з іншої його не любить Омред. Дивитися його чи ні, вибір за вами. Внаслідку саги Сов'янокфесту Еміль Шеміль Семен Максим, тоді лиш простенький соціально незграбний фанат безкінечного літа, навернув нижньої інтернетної культури і спробував сісти за стіл до...
Енджоєрів ФСБшних палець.
Разом з цим він вирішив капіталізувати свою славу і впізнаваність. Завів ютуб канал, де клепав абсолютно рандомний контент. Влоги, викриття, фітнес-подорож. Найгірше рішення, коли за тобою слідкує публіка з двача. Усі формати, які можна уявити, неначе на дворі знову дві тисячі п'ятнадцятий. Також він вирішив зробити подарунок для фанатів БЛ в аудиторії. Власну візуальну новелу П С Ц П з гівна, палець та жіночих модельок з хентай гри. Жіночих модельок навіть для дідів. На цей контент всім було б все одно, якби не людина за проектом. Але ж все-таки через цю роздуту тролями популярність Шаміля знайшла дрібка людей, котра неіронічно ним зацікавилась. Сімен замутив з деякою Кірою, коли їй було всього чотирнадцять. Коли про ці відносини зайшла мова на інтерв'ю Дімуча Ченнела, він почав говорити, що за півроку відносини переросли в аб'юз мене.
Вона викачала з мене більш ста тисяч пенякоїнів, намагаючись хоч якось вмити руки. У відео Дімучі нема повної хронології та всіх довідок, що великий мінус. Але сам Емілька заявив, що виправдань по Кірі ніяких немає, і не один раз заявляв, не лише в цьому інтерв'ю, що без ума її любить. Ну і нагадую про основну аудиторію Еміля – тролі всіх сортів. Сказати, що вони погано відреагували на історію з Кірою, не сказати нічого. В червні дві тисячі двадцять третього на зізвоні з Дімучею ми побачили наслідки. Стрижений, червоний, riдаючий пельмень. Раджу глянути повністю ці п'ять хвилин психодрами на каналі Дімучі. Там неможливо вгадати кожну наступну дію нашого героя. В цьому році, кілька місяців тому, з життя пішов Тумед, доволі великий контент-мейкер на Ютубі, який в основному клепав все в комедійному ключі. Пранки, реакти, війна з кей-поп фандомом, все що завгодно. І е, мало хто з аудиторії знав, яке пекло відбувається за екраном. В нього були доволі страшні діагнози, які напряму зачіпали хімію нервової системи слеш мозку, через що він сидів на фармі доволі, доволі сильній. І до того ж в нього була наркотична залежність, і через те, що його контент вистрілив, в нього в житті було відчуття цієї наповненості, цілі, успіху, і через його великі цифри на Ютубі в нього було доволі багато грошей. Е, якихось глибоких зв'язків і ар ел коришів в нього не було. Е, люди, які хотіли якось більше до нього приблизитись, якось е, допомогти з його наявними проблемами, він відсікав. От. І знову ж, аудиторія бачила лише цього смішного дивака, думаючи, що це чисто образ, але він був дуже дивною людиною е, загалом. І от е, помер він в себе за П К, граючи в Overwatch два і передознувшись, здається, кетаміном. Це єдина із сьогоднішніх історій, де самоізоляція тотальна не лише не допомогла, а й загубила людину. Тому, а, блять.